Вітаю! У чому різниця в котушках? Ми розбирали розміри катушок. Є маленькі, є середні, є котушки великі. Можете детально оглянути катушки вверху різних форм. Також зблизька ось тут. І ми можемо побачити те, що вони не просто всі різних розмірів, а мають різну форму. Є котушка кругла, є котушка овальна, наприклад. І ось у чому буде різниця і яку краще узяти. Перше, потрібно розуміти, на якому саме металодетекторі, це теж доволі важливо, навіть на яких комбінаціях налаштувань ви будете ходити і на яких ґрунтах ви будете це використовувати, в якому стані ґрунт. Рівний, сухий, вологий, кривий, це теж доволі важливо. Тепер розберемо в загальному, в чому різниця і в чому перевага. До прикладу, щоб було простіше зрозуміти, раніше в нас на легенді, ось у нас Nokta Legend, була котушка кругла і доволі тривалий час. Згодом цю катушку замінили на катушку ось такого розміру. Бачите, вона більша. Вона тридцять сантиметрів, тут двадцять вісім. Але по ширині тут двадцять два двадцять три, а тут двадцять вісім. І якщо вирахувати саме площу, в ідеалі було б, щоб ця катушка була ще трішки більшою, щоб рівнялася до цієї. Тому що площа цієї більша, а ця рівняється десь на сантиметрів двадцять шість. Тобто розмір її менший. Але це не суттєва різниця двадцять шість двадцять вісім, тому ми можемо їх порівняти. І тепер розглянемо саме перевагу, враховуючи те, що у нас майже ідентичні розміри. Котушка кругла буде краща по глибині на монети і на крупні плоскі цілі в тому числі. Що стосується котушки овала, вона буде краще на дрібні цілі. Це теж доволі важливо. Є ще одне виключення. В нас є подовгасті цілі по реліквіях. Також гільза від пулі, вона подовгаста, ну, звичайно, не, не так стоїть, да, в монетному сигналі. Ось так, ось так. Краще буде ці цілі виявляти саме ця котушка. Магнітне випромінення тут сприяє тому, що вона буде краще це виявляти. А тут магнітне випромінення сприяє тому, що вона буде краще виявляти монети. Зрозуміло. Далі. А ось якість дискриму від сіва заліза Суттєво краща не в круглих катушках, а саме овальних. Це ми вже спостерігали не один раз навіть на Деусі. Ми брали високу частоту на першому Деусі вісімдесят кілогерц, щоб зіпсувати максимально дискримінацію відсів заліза, але човникова котушка відсіювала складне залізо, в тому числі коване, а кругла котушка, ось ця чи ось ця, підкидувало це в колір. Навіть не потрібно було сильного занурення на якусь там певну глибину, щоб прилад сумнівався, а на невеликих глибинах доволі примітивних. Думаю, зрозуміло. Далі, що стосується котушок, їх форм. Е, на декількох сайтах виробників вказується, що котушки форми овальної, вони стабільніші, ніж катушки круглі від зовнішніх електроперешкод. Також вони стабільніші на вологих ґрунтах. Ми суттєво помітили різницю на легенді, що ось ця катушка на складних ґрунтах і при перешкодах працює гірше. Ця веде себе суттєво стабільніше. Тобто легенда стала суттєво стабільнішою і на ґрунті, і в перешкодах. Це ще один плюс саме котушки. Далі, ми, звичайно, розуміємо, чим менша катушка, тим краще розділяє. Але є один момент. Якщо ми візьмемо дві котушки однакового би розміру, наприклад, цей овал чи цей овал, і узяти ось круг, ми розуміємо, що розділення буде в цієї краще, хоча бачимо, ця суттєво вище. Тут краще буде розділення. Далі, що стосується ще в нас різниці саме в котушках, яку ми повинні розуміти. Ми маємо на увазі роботу по цілині, коли ліс, рівні ґрунти, напіввологі, сухі, краще відпрацьовують котушки саме круглі на цілині. А ось коли орані ґрунти, заломана поверхність від дзеркалення, там краще відпрацьовують саме овального розміру котушки. Далі, якщо ми будемо розглядати котушки, які не зовсім овал. А, до речі, наприклад, ось. Тут різниця невелика. тридцять п'ять сантиметрів на тридцять два. Тобто різниця вже не має такого суттєвого овалу. Ось ці котушки зарекомендували себе краще і на Nokta Legend, і на Міналабові Еквіноксові. Тобто напівовал, він не є великий, вона не є сильно вузькою. Відповідно, вона зберегла кращу стабільність, ніж котушка кругла.
добавила в глибині і зберегла всі плюси овальних котушок і зберегла всі плюси круглих катушок. Тобто це, як для мене, є повний ідеал, а не розміром, скажімо, ось така чи така катушка. Да? Якщо ця катушка поставляється на легенді, ця поставляється там на аськи ставиться. Можемо взяти, до прикладу, Xterra Elite, теж овал такий. І відповідно ми маємо ось таку різницю саме в котушках. Далі, обов'язково ви повинні враховувати саме прорахунок розмірів. Наприклад, ось цей тайгер, він тут двадцять п'ять сантиметрів, він ширший. І по довжині він має тих же там тридцять три сантиметри. Ось він буде рівнятися глибині рівно рівносильний цій катушці десь по площині, плюс-мінус, навіть з величкою вже перевагою. А тут ви ставите, виходить на приладі, наприклад, Легенд вже меншого розміру катушку, ніж звичайна була двадцять восьма. І якщо ви е, маєте прилад придбати і його обрати, ви мені вказуєте, які у вас задачі, де будете ходити, ґрунти, в яких станах, я вам підберу оптимальний прилад і катушка, яка вам оптимально буде підходити, навіть якщо її немає в комплекті. А іноді є в комплекті, що ви можете вибрати до Деуса таку катушку овальну, чи таку круглу, чи маленьку овальну безпосередньо, думаю, зрозуміло. Аналогічно і до Nokta Legend. Або ось така кругла краще буде вам, або ось така. Далі ми вже включаємо і розміри котушок. Це теж доволі важливо. Форми, про які ми зараз розмовляємо, та прилад, яким ви будете працювати. Детально можете звернутися до мене в телефонному режимі. У кого є безпосередньо якісь зауваження, коментарі, конкретно вказуйте, в яких місцях, на яких ґрунтах, по яких цілях, з якими приладами ви працюєте і з якою катушкою. Якщо у вас була і кругла, і овальна, і в тому числі не тільки маленька, а велика. Діліться своїм досвідом, будемо підтверджувати те, що я в даному випадку наголошую. І обов'язкова увага котушкам напівовальним, напівкруглим. Дякую за увагу, фарту і здоров'я, з вами був Борсук.